Южноукраїнський ліцей номер два. Звичайний навчальний день. Тривають уроки, на перервах лунає веселий дитячий сміх, учителі перевіряють зошити та готуються до нових занять. Начебто все як завжди, за виключенням одного факту. У будь-який момент з першими звуками сирени всі готові спуститися в укриття. Війна змінила не лише звичний уклад життя, вона вплинула на душі.
Війна нас змінила всіх, це однозначно. От, змінила і педагогічних працівників, змінила дітей. Діти, ну я взагалі хочу сказати, що діти наші патріотами були і раніше, так? От, але м, ці події, повномасштабне вторгнення, вони додали емоційності. Діти дуже переживають. Я відчуваю те, що молодь наша дуже переймається, і вони є патріотами. От, дійсно, ця війна нас об'єднала.
Чи могло бути по-іншому в колективі, де з перших днів війни вчителі долучилися до боротьби з російським агресором, збирали гроші, купували продукти, готували, проводили акції та ярмарки, підключали інший персонал, батьків і дітей. За майже два роки війни в цих стінах пошили понад дві сотні балаклав для військовослужбовців. Шили літні головні убори, демісезонні, зимові. Весною дві тисячі двадцять другого до цієї роботи долучилися дванадцять дев'ятикласників під керівництвом Оксани Литвин, вчительки з трудового навчання.
От мене вони здивували, вони відразу так відгукнулися, і не було в них, що нам там у нас завдання, нам тяжко. Вони приходили, і навіть коли на початку, звісно, їм було важко, в них строчки були там кривенькі, я ходила, поправляла, іноді хлопці там прострочуть, я розпорюю, <laughs> знову строчуть. Ну, це перший час. Потім вони вже набили руку, і все діло пішло набагато швидше.
Коли закінчувалася тканина і чекали на нове постачання, без діла не сиділи. Взялися виготовляти окопні свічки. Усією школою збирали віск і баночки. Потім цю роботу підхопив технічний персонал, а діти з вчителькою знову взялися за пошиття балаклав.
Наша школа дуже допомагає, і нам це подобається, що у нас є можливість долучитися, допомагати також з ними, що є така можливість.
Я думаю, що це дуже потрібно. І думаю, нашим захисникам набагато приємніше, коли вони знають, що це зроблено з любов'ю від учнів, і те, що вони плекали цю балаклаву і вкладали туди свої думки, надії.
Поєднати знання, працю та бажання допомогти захисникам змогли також вчителі біології.
Найкраща мотивація для дітей допомагати – це власний приклад, я вважаю так, це власний приклад. Тому з дітьми ми виготовлюємо і вирощуємо квіти, і з дому приносимо, і колеги це роблять. Це ми все разом робимо, композиції, потім виставляємо на ярмарку. В минулому році у нас кілька ярмарок таких було присвячених, До різного дня, там, ну, від, до різних днів, будемо так говорити, і зібрані були певні кошти.
Тепер рослини, вирощені учнями, є не в одній домівці, а отримані за них гроші вже зробили свою добру справу. Так само на потрібні для бійців речі були витрачені кошти за святкові букети. Напередодні нинішнього Дня знань учителі ліцею звернулися до батьківського комітету з проханням не купувати квітів.
Запропонували нашим батькам та здобувачам освіти замість придбання букетів покласти кошти у скриню. Наші діти і їх батьки підтримали цю ініціативу і зробили так, як ми їм запропонували. Таким чином була зібрана сума тридцять три тисячі вісімсот дев'яносто гривень та двадцять євро. Ці кошти ми запланували витратити на придбання турнікетів для наших захисників. Ну, це й зробили, і на суму тридцять чотири тисячі триста гривень придбали шістдесят турнікетів, двадцять з них вже рятують життя наших воїнів під Куп'янськом, а всі інші ми плануємо через волонтерську організацію, з якою ми співпрацюємо, передати також, ну, туди, де це потрібно.
Про турнікети та їх велику потребу на передовій педагогічний колектив другого ліцею дізнався від місцевих волонтерів, які регулярно їздять на першу лінію. З ними у цьому закладі співпрацюють практично з перших днів війни.
Це волонтери з нашого підприємства рідного, відокремленого Південноукраїнська атомна електростанція. Це група така волонтерська «Бандерівці». От, і ми з ними постійно, вони їздять на фронт, їм довіряє колектив, тому що ми отримуємо постійні звіти, фото, відео.
Через бандерівців передавали продукти, випічку, білизну, теплі носки, глушники до автоматів і навіть, соромлячись, додає директорка, цигарки.
Ми вчителі, ми розуміємо це, ми завжди говоримо, що це погано, але, вибачте, ми знаємо, що хлопцям це в просі дуже треба, там важко. І тому навіть таке, от, розумієте, от війна нас змінила. І о, дійсно ми робимо постійно це. І ну, я вважаю взагалі, що кожен на своєму місці повинен наближати перемогу. Ми, скільки б нам за кордон не допомагав, так, скільки б не робила держава, але від кожного з нас залежить, коли буде перемога.
Ось так власною працею та прикладом у цьому навчальному закладі виховують дітей. Педагоги кажуть, насильно батьківщину любити не змусиш, а патріотизм не нав'яжеш. У дитячих душах це треба зрощувати. Вчителі Южноукраїнського ліцею номер два за цю справу взялися свідомо, і війна лише додала впевненості в правильності обраного шляху.
Я планувала працювати вчителем, мені подобалася ця професія, мені здавалося, що це Дуже елітна, перспективна професія. Це по-перше. По-друге, робота з дітьми мене завжди надихає, ем, організація, навчання. Мені це подобається, чесно вам скажу. Мені подобається працювати з моїми учнями. Вони е, всі мега круті. Вони стимулюють до життя, до розвитку, до чогось нового.
Комунікація з дітьми – це дуже цікаво, це наш прогрес, ми розвиваємося самі, ніколи на місці не стоїмо. Ну і перше, те, що я сказала, це любов до природи, мабуть. Це контактувати з рослинами, по можливості з тваринами, і цю любов, цей інтерес нести до своїх дітей.
Робота вчителя дуже складна, дуже важка, тому, звісно, коли я прийшла в школу, мої очікування зовсім не співпадали з реальністю. Тому було дуже складно, дуже важко. Хотілося робити все ідеально, навчити прям всіх дітей, тому що трудове навчання – це цікаво, хотілося навчити їх робити речі своїми руками. Це завжди приємно, це завжди надихає.
Нині в колективі ста шістнадцяти осіб працює п'ятдесят один викладач. Южноукраїнські батьки довірили їм сімсот тридцять двоє дітей.
Є такі вчителі, що стали дуже близькі, які підтримують і можуть якось підбадьорити чи допомогти, і підсказати щось.
Мені комфортно в цій школі, тому що відчувається згуртованість вчителів, ну, зв'язок міцний між вчителями і учнями. Ми можемо допомагати Збройним силам або робити якісь ярмарки, якісь свята, і всі згуртуються, і дружній колектив у нас.
Цього року День вчителя співпадає з Днем захисників та захисниць. Мабуть, не даремно, адже обидві професії пов'язані. Одні захищають Україну, інші переймаються її майбутнім.